Викладачі, студенти, батьки. Я сьогодні вітаю усіх вас із початком навчального року. Період часу навчальний – це самий радісний, самий приємний буде період у вашому житті. Звичайно, що ми не можемо стояти осторонь того, що відбувається в Україні. Але в чому ваша повинна бути допомога Україні? Це добре вчитися. Це бути ревнісними до науки. Оце буде ваш вклад в перемогу і незалежність нашої держави. Вийшовши кожен із батьківської опіки тепер, з молодецьким задором, думаючи, що море по коліна, можна багато потратити часу на пусте. Звичайно, що вам море по коліна, ви молоді, і це добре, і це правильно, коли такі амбіції, емоції, юнацький максималізм, запал, ревність – це все добрі якості в вашому житті. Я бажаю, щоб ту енергію, яку ви сьогодні маєте, ви її сьогодні спрямували в пам'ять тих, які загинули на Майдані цієї Небесної Сотні. Це хлопці, студенти, які ревність свою проявили там, захищаючи. Хто захищав там на Майдані? Не дорослі, ваші ровесники. Їх перших лупцювали палками. Беркут. Хто зараз на Сході? Це я вам можу сказати, тому що я як всіх хороню. Вік від двадцяти до сорока років. І в основному найбільше загиблих від двадцяти до тридцяти років. Ось такий вік людей, які гинуть на Сході. Тому ми про це повинні пам'ятати. Життя швидкоплинне. Сьогодні перший дзвоник. Не встигнете оглянутися, як вручать вам дипломи, самостійне життя. Тому все треба робити сьогодні. Те, що можна зробити сьогодні, не відкладуй на завтра. Бо більше таких днів більше не буде. Ще одного тридцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року не буде. Він останній у вашому житті. Буде тридцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, шістнадцятого більше не буде. Тому використовуйте цей час собі на благо.
Собі на користь, щоб прославити цей навчальний заклад, щоб прославити вашу родину, щоб дати втішення вашим батькам, які не, не просто раніше гляділи, вони й любили вас і продовжують любити, а тепер фінансують. Найбільше капіталовкладення ваших батьків – це ви. І не забувайте, що інститут називається економіки і менеджменту. І щоб ви в кінці не були банкрутами, не просто неуками, то капітал треба приумножувати. Тому не дайте вашим батькам соромитися того, що вони не туди положили гроші. І якщо вони заплатили, то вони хочуть бачити дивіденди. А дивіденди – це ваша освіта. Це то, що ви виросли як особистості, стали громадянами, стали освіченими фахівцями. І Україна нам дана Богом для того, щоб ми, виразивши свій талант, її прикрасили. Тому Бог на поміч вам в навчанні, а вільного часу погуляти, повірте, його вистачить. Навчитеся заробляти гроші, то тринькати час буде завжди коли. Тому вчіться добре, щоб ми вами тішилися, пишалися, щоб ми раділи. Навчальний заклад мав, не вистачало йому стін вивішувати портрети, і той закінчив наш навчальний заклад, став там, досягнув якихось висот, і той досягнув висот, і той досягнув. А батьки гордилися, мій син, а ваші рідні – це мій знайомий, а ваші однокласники мали можливість, досягнув хтось висот, підтягнув своїх. З ким будете працювати? З друзями, з якими ви навчаєтеся. По життю найчастіше з ними прийдеться дружити, і вони вас і кар'єрно, і пожиттєво будуть підтягувати. Бо це той час, коли зближує вас і робить вас єдиним цілим, тому що ви одні по віку, одні по духу, одні по розумінні, правильності розуміння цього життя. Тому Бог на поміч, я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте здорові, успішні, викладачі будьте строгі, але й поблажливі, а ви будьте десь навіть, якщо пролінувалися, будьте все одно активними і ревнивими до молитви. Оцього я вам бажаю в сьогоднішній день і на протязі всього вашого навчального життя в цьому славетному вузі. Закликаю всіх вас до молитви і хай Бог на поміч вам в подальшому життю.